Ми біля каплиці Боїмів. Ось і вона. А йдемо на Галицьку. І звідси вже підемо на Староєврейську. О, дивіться. Канцелярія нечинна. Bardzo добре, bardzo. Праворуч, помаленьку. Вечір у Львові. Вмикаються потрошки ліхтарі. Вмикається освітлення, але в кафе, магазинах людей наразі не стає більше. От такі львівські круасани. Теж кажу, стільки, скільки людей останнім часом бачу в львівських круасанах, я не бачив ніде. Це не реклама, це констатація факту. Ай, стара єврейська виглядає так, як має виглядати. Так, як має виглядати поважна, поважна вулиця Староєврейська у Львові. Та, дівчині дуже пасують панчохи, я думаю, вона в курсі. Раз вона їх так демонструє, та <laughs> гріх не подивитись. Вона би образилась, якби ми не звернули на це увагу, правда? Я вже кажу, наш канал можна використовувати так, що ви можете відстежувати тенденції моди. Тут вже та до вечора чути дискотеки, чути музику. А давайте прямо, а тоді вже направо на Староєврейську повернемо і будемо якось вертатись, можливо, знов в напрямку до площі Ринок.
Бо хоча б шматочок площі ринок має потрапити на відео, якщо не потрапить, хто ж то відео буде дивитися, та? Не буде де писати коментарі, а почему площадь ринок? Покажи улицу Волынскую. Хе. Покажи улицу Сбоище. Покажи улицу Грузинскую. Ну і так далі. Така, як вмикається підсвіточка, стає, стає гарніше. Ну, не то, щоб гарніше, романтичніше. Це, можливо, більш вдале слово. О, нарешті цицький бар заповнений. Йдемо прямо-прямо і тоді направо поверну. Та, до вечора стає більше і більше людей. Хоча до кінця вихідного дня, ви ж розумієте, стає менше і менше. Цікаву тенденцію помітив. В основному ходять дівчина з дівчиною зараз останнім часом, якось так. Або троє дівчат, тут, як бачите. Троє, так? Але якщо йде дівчина з хлопцем, то, ну, то, що я помітив. От дівчина дуже так слабенько, дуже такою ламаною розмовляє англійською, дуже так ледь розмовляє. А хлопець так дуже гарно розмовляє англійською. Той хлопець, з яким вона йде прогулюється. Ну, ви мене зрозуміли, так, що я хотів сказати. Хлопці якось краще вчать мову англійську. Краще вона їм дається, бо ще ні одної такої пари не бачив, де би навпаки. Йшов хлопець так слабенько англійською, а дівчина так англійською шпарила аж так. Що дівчата, ну, вчіть англійську, щоб мені не було за вас соромно. От бачите, хлопці ж вивчили, з якими ви гуляєте по Львову англійську. Арсенал. Тут ще досі, напевно. Та, тут ще досі новорічна фотозона. <laughs> З написом «Ти неймовірна». З староєврейської. А прямо на братів рогатинців і тоді напрямку до площі ринок повернемо. Хто додивився до цього місця? Нагадую, що ми проводимо експеримент. Пробуємо ставити лайки. Поставте лайк, напишіть коментар до цього відео. А ми потім побачимо. Справді важливо ставити лайки. Чи то так просто кажуть? Ми вас поінформуємо обов'язково.
А в коментарях напишіть свою улюблену вулицю у Львові. Якщо не знаєте, що писати. А якщо маєте свою ідею до коментаря, можете написати якийсь свій коментар. Так, тут вже новорічну прибрали фотання, там далі вже другий рік. Там вже не то, що другий, третій рік одна новорічна фотозона висить. Її не будуть прибирати. Цікаво, там далі була одна така цікава фотозона. Чи вона є, чи її не прибрали. Та, от і знову йде пара, бачите? Ну, я не знаю, ну, ви бачите, але не чуєте, я добре чув. Дівчина так англійською слабенько. Хлопець нормально англійською. Ага. Та йдемо тут на площу ринку. Нашу далеко десь ти. Давайте повернемо тут праворуч. Ай, дозвольте. Так, перейдемо прямо зразу по сербській на старо. Ні, ну та, сербський. Йдемо по сербській, перейдемо в старо єврейську і вийдемо на площу ринок, бо я вже там далі собі подумав, куди ми далі підемо і що там будемо робити. Тут трафік, як завжди. І йдемо.
Я кажу, Лена, ну то ти дуже хочеш?
Ще кілька кроків сербської буде вже нарешті ваша улюблена площа ринок. А, Мазох. Біля Мазоха сьогодні дуже багато людей фотографується. Популярний чоловік для фотографії. А, і площа ринок. Ближче до вечора ще більше людей стало на площі ринок. О, дивіться, як чудо потяг газанув. Я навіть не думав, що він може так газанути. На якій швидкості. Good, nice. З двома вагончиками.